Вітаю! сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року я завантажила перше відео на каналі «Тиха сила». І до двохмісячного ювілею я хочу зробити рефлексії на ваші коментарі і поділитися своєю трансформацією від ведення блогу і взаємодії з вами. І також поділюся планами, які виникли в процесі, і наприкінці відео надам неймовірно чудесну і відверто неочікувану статистику. Це відео зроблене не для статистики переглядів, а для розмови з однодумцями, навіть якщо вас десяток. Для мене цей канал виявився не лише способом ділитися своїми думками, а слухати і відповідати вам у живому діалозі. Сьогодні я хочу звернутися до вас, тих, хто пише щирі слова подяки, тих, хто ділиться своїми болями і відкриттями, тих, хто ставить складні питання, і навіть тих, хто мовчить, але все одно поруч. Бо тиха сила – це не лише мій голос, це простір, який ми творимо разом. Простір для тихої розмови про жіночу і не тільки цілісність, емоційну зрілість і повернення до себе. І знаєте, коли я перечитую ваші коментарі, я відчуваю, кожен із вас залишає частинку свого шляху тут. Це додає мені впевненості і нагадує, що я не одна. Ми всі по-своєму шукаємо опори, кордони, доброту до себе. І тут, у цьому колі, стає легше нести власну історію. За два місяці я виділила три групи внутрішніх історій. Перша група – це історії тих з вас, для кого мої слова вперше привертають увагу до себе. Ви пишете «Я не бачу виходу», або «Я плачу і картаю себе, чому так довго ігнорувала свої потреби». Коли я читаю такі рядки, у мене з'являється глибока ніжність, бо саме цього я і прагну – показати вам, що ви не одні. Я теж колись проходила через це. Я зі сльозами усвідомлювала, що поставила себе на останнє місце, що в моїй голові звучали лише чужі голоси, і я не могла зрозуміти, що саме я відчуваю, чого насправді хочу я. Але в мене був ресурс почати працювати з психологом і думати своє життя. Були здібності аналітичні, пошуку і синтезу інформації, порівняння різних підходів. І ваші коментарі на кшталт «ви пояснюєте краще за психолога» є цьому підтвердженням.
У мене було величезне бажання відштовхнутися від дна і виплисти на поверхню. Саме тому я відчуваю трепет, що можу цим блогом показати вам напрямок. Не готове рішення, не чарівну кнопку, а напрямок. Маленьку стежку, яка веде з темряви назовні. У кожного вона своя. Від усвідомлення до свободи від страхів, сумнівів і самокритики завжди треба пройти шлях. І цей шлях ніколи не є прямою лінією. Бувають злети і падіння. У вас може не виходити з першого разу. І це нормально. Коли ми хворіємо, коли перевантажені справами, коли не виспалися, життя здається знову у сірих тонах. Це не страшно. У кожного з нас є непрості дні. Моє прохання до вас одне. Будьте ніжними до себе, не картайте, дозвольте собі робити маленькі кроки, змінюйте ставлення до себе поступово, з добротою. І повірте, усе прийде, бо навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Друга група – ті, для кого мої слова стають підтвердженням їх власних думок. Ви пишете, що завдяки моїм словам ви вже не сумніваєтеся, що ви маєте рацію. Ви вже йдете своїм шляхом і кажете собі «Я маю цінність, моє життя важливе, моє «я» має право звучати». І коли ви слухаєте мої слова, то відчуваєте, вони співзвучні з тим, що давно визріває всередині вас. Це як додатковий промінь світла, який підсвічує те, що ви вже відкрили самі. Мені надзвичайно приємно бути поруч на цьому етапі, бо саме тут я бачу, як народжується впевненість. Це не момент осяяння з нуля, це момент укорінення, коли ваше внутрішнє «так» стає ще міцнішим, бо воно підкріплено не лише вашими відчуттями, а й моїм зовнішнім відгуком. І знаєте, я відчуваю, що моя роль поруч із вами – це не навчити чи переконати, а підсилювати ваш голос. Допомагати вам почути себе ще чіткіше, бо коли чуємо підтвердження зовні, нам легше йти далі, менше місця залишається для сумнівів. Я хочу сказати вам, тримайтеся цього відчуття, воно справжнє. І кожного разу, коли ви чуєте слова, що перегукуються з вашими, сприймайте це як нагадування, що ви на правильному шляху.
Є серед вас і такі, чиї коментарі стають для мене несподіваними дзеркалами. Ви пишете так, що я мимоволі зупиняюся і думаю, а як би я відповіла на це сама собі? І тоді я відчуваю, ви допомагаєте мені рости. Ваші слова часом кидають мені виклик, вони змушують подивитися на себе з іншого боку, чесніше, глибше. Я читаю і розумію, ця думка торкається моїх власних тіней, моїх сумнівів і моїх питань. І знаєте, я не завжди відповідаю одразу. Інколи я відкладаю такі коментарі, даю собі день чи навіть ніч подумати, пропустити їх крізь серце, дати собі час відчути, як правильно відпустити ці слова, що вони відкрили мені і яке зерно я хочу залишити. Мені іноді здається, що ви тут випадково, та я щиро рада вашій присутності. Ваша компанія для мене – це нагадування, що блог «Тиха сила» не є монологом, це діалог, це обмін. Я віддаю вам частинку своєї історії, а ви повертаєте мені нові сенси, нові перспективи, нові глибини. У такі моменти я відчуваю особливу вдячність, бо я бачу, тиха сила працює не лише назовні, вона працює і всередині мене. І саме завдяки вам я теж залишаюся в процесі змін. Я намагаюся відповідати на всі ваші коментарі. Скажу відверто, відслідковувати відповіді на відповіді на платформі автора каналу непросто. І щось можу пропустити, за це перепрошую. Але нові коментарі YouTube показує справно, і я завжди читаю їх дуже уважно. І відповідаю особисто на кожен коментар, який бачу. Для мене це важливо не лише говорити, а й слухати. Бо саме у ваших словах я бачу, як працює цей блог і який відгук він знаходить у ваших серцях. За останні два місяці я дуже сильно змінилася. Писати тексти, начитувати їх, прослуховувати і потім відповідати на ваші коментарі запускає у мене величезний процес саморефлексії. І цим я хочу поділитися з вами нижче. Найбільша моя радість – та, що в моїй голові з'явився новий член комітету. Якщо ви не знаєте, що це, послухайте відео «А що скажуть люди». Спочатку я називала цей голос тихою силою, а зараз розумію, що це доросла частина мене. Хто не знайомий з трикутником Карпмана, раджу послухати моє відео «Де ти втрачаєш себе».
І ось цей голос дорослої мене все гучніше звучить у моїй голові. Іди погуляй. Що ти зараз відчуваєш? Який наступний крок зробиш? І це неймовірне відчуття систематично слухати себе. Ще одна трансформація – я вчуся встановлювати кордони. У перші чотири тижні роботи каналу, коли YouTube ще тестував, кому зайде такий контент, у коментарях було дуже різне. І критика, і насмішки, і поради, і навіть спроби допомогти вести мені канал. Я навчилася відповідати увічливо, але твердо. І це чудове відчуття ставити кордони. Зараз ситуація інша. YouTube вже почав дуже точно рекомендувати відео тим, кому воно справді відгукується. Коментарів, де треба ставити кордони, стало одиниці. Але тепер я знаю, я це вмію. І не поспішаю погоджуватися з усім, що ви пишете, бо хочу залишатися щирою. Ще одна важлива зміна – завдяки вам я визнала свої сильні сторони. Я дізналася, що у мене красивий голос. Я вмію пояснювати складні речі простими словами. Найбільше запам'ятався один із цензурований мною коментар. Це ж треба було переслухати стільки пустого, щоб потрапити на ваш канал. Такі відгуки для мене безцінні. Я також вчуся не реагувати на зовнішні чинники, навіть на ваші схвальні відгуки, бо не хочу створювати собі залежності від зовнішньої валідації. У мене є три основні внутрішні мотивації вести цей канал. Перша – я отримую колосальне задоволення від того, що здобуваю нові навички. Я вчуся записувати звук, працювати з YouTube і пишаюся тим, що кожне моє відео стає кращим за попереднє. Зізнаюся, я навіть не можу слухати свої перші три відео, наскільки відчуваю прогрес. Друга, коли я пишу тексти і начитую їх, це форма турботи про себе. Це мій особистий час, коли я розбираюся у власних відчуттях і питаннях. Усі теми, які я піднімаю, це те, що справді хвилює мене саму. І в цьому я знайшла дуже чесний інструмент – піклуватися про себе не формально, а по-справжньому, не ставлячи, як завжди, на перше місце інші завдання. І третя мотивація – я просто отримую задоволення від процесу. Люблю все – від того, як ідея виникає в голові і я вирішую, як її подати, до моменту запису в мікрофон, обробки звуку і спостереження, як зростає кількість переглядів та приходять ваші коментарі.
Це для мене величезний ресурс. Стався навіть якось такий випадок. Перед відрядженням на цілий день я мала закінчити одну нудну для мене роботу. Включилася прокрастинація, я відкладала, втомлювалася, нічого не виходило. І тоді о дев'ятій вечора я за дві години написала і начитала новий текст. І знаєте, що сталося? Я отримала стільки енергії, що за півгодини зробила те, за що не могла взятися три дні. Ось така дивина. Саме тому я не хочу, щоб головним стимулом вести канал стали ваші схвальні відгуки. Вони мені дуже приємні. Це справжній бонус, але не головна мотивація. Бо мої мотивації всередині. Ще до запуску каналу я почула думку, що боротися з хейтами найкраще взагалі не читати коментарів, ні добрих, ні поганих. Бо якщо чіпляєшся за хороше, то неминуче реагуєш і на критичне. Я, звісно, не можу не читати ваші слова, але свідомо роблю так. Щоразу, коли відчуваю, що чийсь коментар забрав у мене ключі від кімнат мого палацу, я їх повертаю. Чи це був дотепний жарт, чи болісне зауваження, чи критика. Я залишаю ключі у себе, а водночас співчуваю, співпереживаю, радію і посміхаюся. Це дуже наповнююче відчуття жити без потреби у зовнішній оцінці. І ще один важливий момент. На канал почали заходити і коментувати чоловіки. Я якось зробила опитування, чи варто звертатися до обох статей. І от частка чоловіків за місяць зросла з восьми до шістнадцяти відсотків. І тепер я у своїх відео звертаюся інклюзивно і до жінок, і до чоловіків. Чоловічі коментарі часто ставлять у ступор. Від «у вас такий приємний голос, під нього зручно засинати» до глибиною думання ви переросли рамки фемінізму, ви транслюєте актуальні гендерні ідеї незалежно від статі. Я чоловік і ваші думки мені дуже відгукуються. Такі слова змушують мене дивитися по-іншому на те, кому я адресую свої. До жінок мені звертатися простіше, але, мабуть, час рости. В наступній частині хочу поділитися з вами тим, що планую далі. Бо мені важливо йти цим шляхом не наодинці, а разом із вами. По-перше, я хочу купити справді якісний мікрофон. Мої перші відео були жахливої якості. Але я вчуся і пишаюся тим, що з кожним відео навчаюся чомусь новому, як удосконалювати звук, як його редагувати. Я отримала десятки коментарів про якість звуку і свідома того, що є межа, якої я можу досягнути із своїм недорогим мікрофоном.
Я відчуваю, звук – це половина довіри і відчуття близькості. Для цього мені потрібно знайти кошти, і я думаю, як це зробити. Але точно знаю, коли є щира мета, можливості обов'язково з'являються. По-друге, я вирішила почати два нові альбоми. Один про харчування, бо я бачу, наскільки те, як ми їмо, залежить від наших звичок, травм і стресу. Це не про дієти, це тексти про наше ставлення до їжі. І другий альбом про сенс і покликання. Перші відео вже вийшли. Підписниця попросила підняти цю тему, і я зрозуміла, що й сама давно хочу в ній розібратися. Ці дві теми дуже актуальні для мене самої. Я досліджую їх і хочу разом із вами шукати відповіді. Третє, завдяки вам я наважилася ще на один крок. Я вирішила зібрати всі ці тексти докупи і зробити книгу. Я хочу, щоб ця книга була особливою, не лише змістовною, а й такою, яку приємно тримати в руках. Тому зовсім скоро я попрошу вас долучитися до опитування у стрічці про те, який формат книги вам ближче, який шрифт зручніший, які кольори вам подобаються, чи хочете ви бачити в ній ілюстрації. Мені важливо, щоб ми разом створили видання, яке буде відгукуватися не лише сенсами, а й візуально і тактильно. Ці плани для мене знак, що я росту, і що ми разом будуємо простір тихої сили, який виходить далеко за межі одного каналу. По-четверте, продовжуватиму знімати природу. На початку це вирішувало питання моєї анонімності, але тепер я розумію, такий формат має ще одну перевагу. Він не відволікає вас від слухання. Я сама часто ловлю себе на тому, що відволікаюся на особистість, коли бачу її у відео. А тут лише голос і образи природи. У відео ви бачите краєвиди Фінляндії. Зміст картинок ніяк не пов'язаний із текстом, я просто знімаю там, де прогулююся. Це мої живі прогулянки, які стають фоном для наших розмов. Чесно кажучи, трохи турбуюся, де братиму контент далі. Настала дощова погода, дні скорочуються, професійне навантаження зросло. І я вже ловлю себе на переживанні. Як встигнути підгледіти момент, коли можна буде піти на прогулянку, зняти для вас красиві пейзажі, але щоб був і світловий день, і без дощу, і без завірюхи, і щоб не співпало з робочими зустрічами. Для тих, хто дослухав до цього місця, а це означає, що вам справді цікаво, я хочу відповісти на кілька коментарів, у тому числі й особистих. Така собі пасхалочка, особистий штрих для тих, хто поруч. Мене звати Олена. Цього року мені виповнилося п'ятдесят. Я християнка. Вже четвертий рік мешкаю в Фінляндії, але живу в Україні.
Вільно володію англійською, що уможливлює роботу дослідниці у Фінляндії. Дистанційно продовжую викладати в одному з українських університетів. За базовою освітою я екологиня, але з часом моя професійна сфера еволюціонувала до екологічної економіки та політики. Наостанок трішки статистики для історії. Станом на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на каналі вже понад п'ять тисяч триста підписників. І цікаво ось що, лише двадцять шість відсотків переглядів припадає на тих, хто підписаний, а сімдесят чотири відсотки дивляться без підписки. Уявіть собі, якби всі натиснули підписатися, ми вже мали понад двадцять тисяч підписників. Неймовірна цифра для двох місяців існування каналу. Основна спільнота «Тихої сили» – це слухачі сорок п'ять плюс, хоча майже чверть аудиторії складає молодше покоління. Жінки складають вісімдесят чотири відсотки. За географією сімдесят чотири відсотки переглядів припадають на Україну. Далі йде Німеччина чотири відсотки, Польща три відсотки, по два відсотки дивляться мене з Італії та США. Серед найпопулярніших відео п'ять правил жіночої сили, яка не кричить, думки реально змінюють тіло, твій біль не для чужих вух і чому не треба тягнути інших у своє прозріння. Усі ці теми про внутрішню силу, особисті межі та глибину переживань. Ще одна цікава цифра – лише десять відсотків підписників увімкнули усі сповіщення, дзвіночок, а вісім відсотків дозволили YouTube надсилати їх на свої пристрої. Тому, друзі, якщо ви ще не натиснули дзвіночок, зробіть це. Тоді ви не пропустите нові відео, і ми завжди залишатимемося на зв'язку. І наостанок перегляди за пристроями. вісімдесят два відсотки з вас дивляться і слухають мене з мобільних телефонів, сім відсотків з телевізорів, шість з планшетів і лише п'ять з комп'ютерів. Ось така наша статистика за два місяці життя каналу. І ще, кому цікаво, на монетизацію я вийшла на п'ятий тиждень, але ніяк не можу її оформити. Це той ще квест. Відверто не мотивує цим займатися. Але всьому свій час. І на завершення я хочу сказати вам спасибі. За кожне слово, за кожне питання, навіть за мовчання. Ваші коментарі – це не просто відгуки, це частина моєї власної трансформації. Завдяки вам я бачу свої сильні й слабкі сторони, чую нову перспективу і вчуся бути ще чеснішою з собою.
І ще окремо хочу подякувати вам, усім, хто відгукується на опитування та голосування на каналі. Я вже врахувала ваші побажання. Наприклад, перестала накладати музику на текст, роблю відео приблизно до п'ятнадцяти хвилин, іноді до тридцяти, відповідно до результатів опитування. Звертаюся і до чоловіків також, і збираюсь написати книжку. Продовжуйте брати участь. Більшість питань на каналі мають освітній та водночас маркетинговий характер, щоб зацікавити людей замислитися над собою і зайти на канал. Але саме ваші відповіді допомагають мені формувати контент так, щоб він відповідав вашим запитам. Тому дякую за всі пропозиції і підтримку. Підпишіться, якщо ще цього не зробили. Це допоможе мені знати, що вам відгукується те, чим я ділюся, і дасть сили продовжувати. А в коментарях напишіть, яким ви далі бачите наше спілкування, які теми варто розвинути. Я буду перечитувати ваші відповіді, і, можливо, саме вони стануть початком для наступних відео. Бо ми тут не просто слухачі і автор, ми спільнота тих, хто шукає свою тиху силу. Дякую вам за цей шлях поруч.